Хочу розказати вам свою історію, що робити, коли опускаються руки. І як я відсвяткував свої 25 років. Це було давно, і я в свої 25 років вирішив, що зробити правильно, піти до роботи. Чому? Не знаю. Так мені щось там тоді захотілося піти до роботи. І що стається? Я вже якби мав закінчити швидше роботу, відпросився свого якби керівника, начальства, що сьогодні закінчу швидше. І стається таке, перед кінцем роботи я вже передягнувся, і до мене доходить, що в мене немає мого кошельочка. А в кошельочку, щоб ви розуміли, права, якби посвідчення, ну і готівка, картки всі. І кошелька немає. Виявляється, що я його десь або згубив, або я навіть сам не знаю, що з ним сталося. Я в паніці прошукав цей кошельок до 12 години вечора, але що ви думаєте, я його так і не знайшов. Тому ось така історія, що я робив далі, що це відео там набере якусь там, буде цікаво, зацікавленість, то звичайно я розкажу, як я вийшов з цієї ситуації. Тому ось так. Не йдіть. Який висновок зробимо на день народження? Не потрібно ходити на роботу, потрібно лежати вдома або десь там відпочивати. Хто де любить. Хтось може любить там випити чи там з'їсти, а не на роботі. Тому якось так.